Вишиванка як молитва, особливе вбрання, в якому хочеться мріяти світле та краще майбутнє. Ми знаємо своє коріння, лише ті, хто знають своє минуле, можуть мати майбутнє.
Вишиванка – це предмет гордості українців, це традиція, яка передавалася з покоління в покоління, попри утиски української культури. Вишиванка – це не просто декорований одяг, вишитий хрестиком чи гладдю, це оберіг кожного українця, код нації, символ роду і народу.
Вишиванка символізує красу, здоров'я та щасливу долю, а також вона оберігає власника від усього лихого.
Доведено, що український народ закодував у вишивці щастя, волю, життя та долю. Візерунків для вишиванок є безліч. Навіть незважаючи на те, що кожен регіон мав свої особливості в оздобленні сорочок, символіка, яку використовували майстрині, схожа.
Квадрат символізує досконалість, гармонію, порядок. В українських традиціях є одним із символів землі.
Ромб пов'язують із плодючістю людини і землі. Він складається із двох трикутників, які символізують чоловіче і жіноче начало. Ромб із крапкою посередині означає засіяне поле, яке для наших предків дорівнювало добробуту і достатку.
Коло, як символ сонця, походить ще з язичницької релігії, де означає божественну життєдайну енергію. Це також символ буття і вічності.
Квіти на вишитій сорочці означають віддзеркалення чистоти, процвітання роду та життя.
Калина символізує любов, багатство, красу, материнство і потомство. Кущ – мати, ягоди – дитина. Саме тому її часто можна зустріти на весільних вбраннях та рушниках.
Хрест – один із найпоширеніших знаків, що символізує ідею центричності, а не розмежування, на відміну від квадрата і кола. Прямий хрест – символ Творця, сонця, чоловічого начала. Косий хрест – жіноче начало, місяць.
Цей візерунок відомий під назвою сварга. Це той самий хрест, але в русі. Наші предки вірили в його магічну силу. З давніх українців він асоціювався з силою домашнього вогнища, родинного щастя. Сварга – давній, енергетично дуже сильний знак.
Безконечник використовували на території України ще двадцять тисяч років тому. Більш м'які вигини цього символа символізують воду, гармонійний плин життя. Дуже часто використовували цей символ при вишиванні сорочок чоловічих. Там вони символізують життєву силу та енергію.
Особливу увагу під час вибору вишитого вбрання потрібно приділити і кольорам. Білий, звісно, символізує чистоту та цноту, червоний є ознакою життєвої сили, зелений – природи та життя, синій – води та неба.
Всі знаки і кольори використовувалися як код для створення захисту від лихої долі та обереги.
Багатовікова історія не зробила вишивку пережитком минулого. З кожним роком традиції не просто відроджуються, а стають невіддільною частиною буття кожного українця.
В наш час вишиванка стала духовним символом, який об'єднує дуже різних українців за політичними, релігійними поглядами, за мовною ознакою, із півночі на південь, із заходу до сходу, і стала справжньою зброєю проти ворога.
На жаль, цьогоріч наша вишиванка рясно окроплена кров'ю тисяч відважних воїнів-захисників, мирних людей, жінок і дітей, безневинно занапащених лютим ворогом.
Ми ніколи вже не будемо такими, як раніше, не зможемо щасливо й безтурботно крокувати барвистим парадом у вишитих сорочках та сукнях.
Але ми можемо одягнути цього дня вишиванку як потужний сакральний символ нашого генетичного коду, в якому зашифровані наша волелюбність, неймовірна сила духу і всеперемагаюче життєлюбство.
Сьогодні на нас дивиться весь світ. Вишиванка – це Україна. Вишиванка – духовна броня українців, а сама Україна – броня світу.
Віримо, що зовсім скоро, в день нашої перемоги, вишиваними барвами засяють вільні і нескорені міста і села.
І покажемо єдність і красу українського народу. Все буде Україна! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!